Сьогодні хочу поговорити про те, як в Україні подають новини. От вроді нормальна новина від Олексія Гончаренка, ви знаєте цього депутата від Європейської солідарності. Терміново США дають Україні допомогу. Що тепер зміниться? Давайте слухаємо самого Олексія і подивимось, чи дійсно Сполучені Штати дають Україні вже допомогу. Чи можливо він трошки перегинає.
Всем привет. Хорошие, наконец-то, новости из Вашингтона. Сейчас расскажу, к чему дело идет по пакету помощи Украине. Отличные новости из Страсбурга, и я записываю вам это в Парламентской ассамблее Совета Европы, как непосредственно не просто участник событий, собственно, их инициатор. И сейчас расскажу, какие решения приняты здесь. В общем, друзья, меняется. Знаете, вот был тренд на то, что у нас сложно все на дипломатическом фронте. Оно не стало легко, но сейчас мы пошли на восходящую траекторию однозначно. И это очень важно, и почему, и что это означает, и как уже там сидит Ноэ Соловьев, сейчас обо всем подробно. Итак, начинаем. Ну, давайте начнем с Соединенных Штатов Америки, это важно. Вчера, наконец-то, был представлен пакет, законопроект пока о
Тобто він сам написав, США дають Україні допомогу, але він починає з того, що США представили навіть не закон, а законопроєкт.
помощи Украине, авторства де-факто спикера Джонсона. И в субботу ориентировочно он будет голосоваться в Нижней палате Палаты представителей, после этого Сенат, после этого подпись президента. Такой
Тобто, ну, щоб я розумів, Олексій написав, що Сполучені Штати вже дають Україні допомогу. Зараз він нам розкаже, що зміниться. А з того, що він каже, виходить, що Майк Джонсон зареєстрував законопроєкт, який повинні проголосувати в Палаті, далі повинні проголосувати в Сенаті, який ще повинен підписати Байден. Ну, в тому, що Байден це підпише, я не сумніваюсь, але те, що за нього проголосують в Палаті і в Сенаті, це зовсім не доконаний факт. Нам вже той пакет, коротше, обіцяють, я не знаю, може це пакет від АТБ, півроку, і вони щось там голосують, мутузять, коротше, куйовдять, і досі вони нічого не проголосували. А тепер Олексій таки виходить радісний, пише в своєму інстаграмі, що США дають Україні допомогу, а ротом він каже, що ніякої допомоги ще нема, є тільки законопроєкт.
порядок действий. Итак, что же предусматривает этот пакет? Ну, напомню, с октября месяца Байден еще в октябре месяце подал пакет помощи. Долго там поменялся даже спикер за это время, Кевин Маккарти.
Ну, це якраз те, що я кажу, що там вони 6 місяців не можуть вже за щось проголосувати, і тут вони різко за новий законопроект прям проголосують завтра і вже дають Україні допомогу.
Был отставлен, появился Джонсон, Майк Джонсон.
Все это длится долго. Сенат еще в декабре проголосовал пакет помощи зарубежной, где Украине там почти 61 миллиард долларов. Из декабря это все лежало. Ну и вот, наконец-то, кстати, кто следит за моим каналом, знает, что я тогда объяснял и говорил, что до конца марта у нас шансов на принятие этого закона нет. Ну и, как мы видим, а вот конец марта, апрель — это наше окно возможностей. Как вы видите, я тогда не ошибался, именно поэтому вы со мной на этом канале, для того, чтобы все знать. И вот действительно это окно возможностей перед нами начало открываться. Итак, что же предусматривает пакет Джонсона? Фактически это тот же самый сенатский законопроект, почти 61 миллиард долларов. Ключевое отличие, ну сейчас несколько моментов, там есть и хорошие отличия.
Ну, коротше, він далі буде просто розповідати про суть цього законопроекту, який, в принципі, дуже схожий на те, що був. Єдине, що їх там розпиляли на окрему допомогу нам, Ізраїлю, Тайваню, ну і так далі. Але це вже не важливо. Суть в тому, що в Україні всі новини так подаються. Я коли читаю новини українські, я таки заходжу там, в нас безпілотники, там, в нас те, в нас все, коротше. А коли я відкриваю новину, там написано, ну, Кабмін виділив 20 гривень на там, те, щоб будувати якісь безпілотники в Україні. Або Україна планує запустити через 200 мільйонів тисяч років нормальну судову систему. Але в новинах це подають, типу, що все, воно вже сталося, воно вже є, і це вже зробили. А коли починаєш читати суть новин, то розумієш, що це далеко не доконаний факт. І те, що він буде зроблений, з тим, як все в Україні відбувається, це, ну, десь 1% тільки. І тут точно так же. Ну, оцей пакет, який був трошки інший, не могли проголосувати півроку. А тепер Палата представників збереться, прямо проголосує, Сенат проголосує, всі все підпишуть, і у Олексія Гончаренка немає жодного сумніву з того приводу. А тепер давайте йдемо до Портнікова, який нам нормально пояснить, що відбувається. І він тут не пише, що у нас там закон прямо завтра, хоча Портнік не політик, можливо, йому не потрібно писати такі заголовки, щоб не набивати просто рейтинги, він тупо каже правду, <laughs> і все.
Спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон продовжує наполягати на необхідності голосування за законопроекти, які обіцяють допомогу Україні, Ізраїлю і тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів. Спікер наполягає на своєму, незважаючи на очевидний опір з боку групи консервативних республіканців, які, у свою чергу, продовжують погрожувати йому відставкою, якщо розгляд законопроектів все ж таки відбудеться.
І коли Віталій каже про консервативних республіканців, давайте просто їх називати трампістами. Там ніяких немає ніхера консервативних республіканців, там трампісти, які тупо проти допомоги України. І що вони кажуть? Вони кажуть: Майк Джонсон, якщо ти почнеш пропихувати цей законопроект, ми тебе виженемо і знайдемо нового спікера. Причому це якраз те саме вже відбувалося з попереднім законопроектом, який намагався пропихнути якийсь інший чувак, і його просто вигнали. Ну, коротше, зробили не спікером, я не знаю, що з ним сталося далі. І після цього от обрали Майка Джонсона спікером. А щоб ви розуміли, трампісти — це не просто там республіканці, які два чувака сидять в цій палаті представників. Трампісти їх хоча й менше, ніж звичайних традиційних республіканців, але вони набагато сильніші за рахунок того, що вони роблять так, як скаже Трамп. І так як всі розуміють, що наступним президентом Сполучених Штатів, ну, з дуже високою ймовірністю буде Трамп, то скоріш за все, всі республіканці будуть намагатися так хилитися в сторону Трампа, ну, тому що якщо ти будеш хилитися так в іншу сторону, знаючи, що Трамп з дуже високою ймовірністю буде президентом, то, скоріш за все, коли Трамп стане цим самим президентом, то, ну, твоя кар'єра республіканця буде дуже під ударом. Тому в мене є великі сумніви, що цей законопроект проголосують. Ну, там куча кіпіша, одні республіканці не дуже задоволені цим. Майк намагається це пропихнути, не знаю, чому він намагається це пропихнути. Але отака от ситуація. І немає ніякого доконаного факту, що США вже дають нам якусь допомогу.
Однак Джонсон сказав, що він готовий ризикнути своєю політичною кар'єрою заради ухвалення цих законів. Його вже і зараз звинувачують у втраченому часі, який створив серйозні проблеми для України і може створити серйозні проблеми для Ізраїлю, який, вочевидь, готується до більшої війни, ніж та війна, яку він вів проти терористичної організації Хамас. Після атаки Ірану на Ізраїль це стає все більш очевидним. Яким же буде той законопроект, який запропонований спікером як
Ну і далі знову Віталій розповідає, як і Олексій тут в себе в інстаграмі, про цей самий законопроект і про його суть. І якщо я піду, наприклад, на теж CBS News і почну читати статтю з цього приводу, House Republicans unveils aid bill for Israel, Ukraine and Taiwan as Johnson pushes forward. І якщо я читаю цю статтю, я її прочитав ще до того, як Олексій запостив цю фігню, і я її прочитав до того, як Віталій також запостив своє відео. І тут чітко написано, ну, все приблизно так, як каже Віталій. Тобто Віталій каже, що є Майк Джонсон, який пушить ці законопроекти, є трампісти, які хочуть звільнити з посади спікера Майка Джонсона, є якісь люди, які не проти, якісь люди кажуть, що ніхто не хоче займатися мексиканським кордоном, а хоче пропихнути цей aid bill to Ukraine, коротше. А Олексій виходить в своєму інстаграмі такий: в нас вже, вже все прийнято, США дають допомогу, все хорошо. Ну, ніхера ще не хорошо. Давай, Олексій, ти прийдеш, коли хоча б палата проголосує, і коли буде відомо, що Сенат, в принципі, не проти. А так, цей законопроект ще повинен пройти, так сказати, дві стадії ще до підписання Байдена. І чи підпише це Байден, це також питання, тому що зараз на Байдена надавлять ці виборці, коротше, в нього і так рейтинг не дуже, а на нього надавлять ще ці виборці, і Байден скаже, що типа ні, ще я підписувати не буду.